Крутий дуплекс в Петропавлівській Борщагівці, у якого безліч переваг. По-перше, це комунікації. Тут центральне водопостачання, центральне водовідведення, газове опалення і, в принципі, газ заведений в будинок і прямий договір з обленерго. По-друге, це локація. Ми знаходимося в трьох кілометрах від кільцевої дороги. Ми знаходимося в чотирьохстах метрах від державного ліцею номер один, там і дитсадочок є. І з інфраструктурою теж поруч. Всі магазини, кафешки, але тут приватний сектор дуже спокійний. І, звісно, сам будинок, який виконаний в стилі хай-тек з прямою кровлею, сто п'ятдесят три квадратні метри, чотири кімнати на другому поверсі, одна гостьова кімната на першому поверсі. Всього тут п'ять спальних кімнат окремих, два санвузла і велика кухня-вітальня. Ще тут дві з половиною сотки земельна ділянка, що теж є великою перевагою. Тепер пішли всередину, подивимось.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter.